Привітики! Мене звати Рю, і від сьогодні я хочу спробувати записувати відео, робити прямі трансляції, можливо, якісь подкасти на теми, які мені цікаві. Хто я взагалі така, звідки взялась і що ж мене цікавить, і що може зацікавити у мені вас? Я е, українська художниця та геймдизайнерка, працюю в ігровій індустрії. Я люблю ігри, я люблю аніме, загалом гік-культуру. Загалом я гік. Е, власне, мій аватар схожий на мене, тому ви нічого не упустите, навіть якщо я не буду показуватись. А що я взагалі хочу знімати, який контент робити? Загалом це будуть просто мої думки, якими я хочу з кимось поділитись, бо в мене вже досить давно з'явилось таке бажання, але все ніяк не хватало сміливості. Зараз я, здається, поборола свій страх, тому я буду намагатись, принаймні буду старатись щось робити, якийсь контент, якось розвиватись в цьому напрямку, і я буду дуже вдячна за підтримку. Я знаю, що деякі люди, які слідкують за мною в Твіттері, мене точно зараз побачать і почують, і, скоріше за все, будуть підтримувати, і я вже наперед буду дуже-дуже-дуже вдячна. Я знаю, що декілька людей вже сказали, що не проти іноді сидіти на моїх стрімах, і я дуже цьому рада. Я буду старатись, буду старатись покращувати контент. В мене ще немає ніяких знань, ніякої впевненості в собі. Я просто щось роблю. Фух, трошки нервую. От, але сподіваюся, що все буде добре. А загалом, що я ще можу вам розказати? А, я цікавлюсь, а, цікавлюсь, цікавлюсь. А, я цікавлюсь а, ігророзробкою дуже давно. Прям з дитинства мріяла, марила геймдевом. Тому зараз я намагаюсь е, покращувати свої навички в сфері ігрового арту, тобто графіки для ігор, візуалу, мальованого. І також я геймдизайнерка по професії, тому я намагаюсь розвиватись і в цьому напрямі. Також я вчусь програмувати, але найбільше я малюю. А, тож, можливо, будуть якісь відео з роздумами, або, можливо, навіть якісь туторіали, або просто мій досвід і по цим темам. Принаймні, я буду старатись.
Можливо, також будуть розмови на якісь соціальні теми, які будуть на слуху в певний проміжок часу, коли я буду записувати відео. Ну, бо просто, ну, я не живу в вакуумі, <laughs> я, мене оточують новини постійно. Ми живемо взагалі в повному якомусь вирі подій, коли в один день у нас щось трапляється, що ми всі всією країною ліземо в помиральну яму, в інший день ми вилазимо з неї, закопуємо цю яму, але оставляємо маленьку ямку недориту, щоб на, на всяк випадок, <laughs> щоб не рити потім заново. Коротше, а, тем завжди хватає, завжди буде про що поговорити. Принаймні, я сподіваюся, що це не будуть погані теми, або їх буде не дуже багато. І, е, і я сподіваюся, я зможу е, викласти якісь думки вам, з якими ви, можливо, погодитесь, або які будуть резонувати з вашими думками. От якось так. Фух, впоралась, наче впоралась. Я трохи нервую, я дуже нервую. Але, принаймні, це перший мій крок, і я його зроблю. Я впевнена в цьому. Дякую вам, що послухали мене. Дякую тим, хто буде присутній на моїх перших стрімах і взагалі на будь-яких стрімах, відео. Загалом за будь-яку підтримку я буду дуже вдячна. Я не знаю, що із цього вийде. Я абсолютно не впевнена, що взагалі буде і як воно буде. Тому що це мій дійсно перший досвід такий. Тому я буду рада побачити вас на ближчих своїх перших стрімах. Про них я е, оголошу в своєму твіттері. Посилання на твіттер я залишу в лінку під відео. Дякую вам. Я буду старатись.